Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Марта, ти казала, що Галушкіна взяли під
Так, є, до речі, так, інформація.
внесли.
П'ятий президент Петро Порошенко заявив про намір внести заставу за екс-командира ОТУ «Харків» Юрія Галушкіна, якого арештували на 60 діб. Згодом він повідомив, що необхідну суму вже сплатила інша юридична особа. Ім'я заставодавця наразі не розголошується. Про це йдеться на Фейсбуці Петра Порошенка та адвоката Галушкіна Михайла Величка. Він про це сказав у коментарі Суспільному. До речі, пане Іване, я хотіла би, щоб, можливо, ви дали теж свою оцінку як військовий експерт з приводу тих затримань, які стосуються генералів, полковників, яких звинувачують у провалі операції захисту півночі Харківщини. Ми розуміємо, що тут йдеться також і про можливості, так? Тобто, умовно, я як проста пересічна цивільна людина розумію, для того, аби виконати ту чи іншу операцію, мені потрібні ресурси, мені потрібні люди, і мені потрібен дозвіл, так, вищого командування для того, аби реалізувати це. В даному випадку є дуже багато прогалин і питань взагалі, чи можливо було захистити Харківщину, так? І взагалі, хто є кінцевим бенефіціаром цього, що там сталося. Тому я би просила вас проаналізувати як військового експерта цю ситуацію.
Ну, якщо вже починати з самого початку, от виходить, у нас дуже багато розмов було про і є, і будуть, судячи з цього, про необхідність зміни системи військового управління. Тепер доведеться піднімати ще одну тему, яка не знаю, наскільки вона виявиться перспективною, але вона перезріла. Необхідність відновлення системи воєнної юстиції, яка була в свій час скасована. Ну тому що справедливості заради використовувати в даному випадку щодо там воєнноначальників там умовно цивільну силову структуру, яка заточена на дії держслужбовців, ну не є зовсім коректним. Якщо говорити про те, що відбулося на Харківщині, ну от весною минулого року. Знаєте, тут, в принципі, має бути один дуже великий, як на мою першу думку, в першу чергу урок саме для суспільства. Він полягає у чому? Можливо, є таке певне уявлення, яке там може там ширитись певними колами, що от воєнна машина – це таке от воно механістичне явище, що можна просто поміняти фігурки на місцях, і все воно буде працювати так само. От, на жаль, з нашим суспільством тоді така от річ вийшла. Мало хто тоді міг слухати там будь-які пояснення, що росіяни на дивовижу гарно підготувалися до того наступу, тому що вони там не діяли своєю стандартною методою, як вони там, ну, знаєте, яку ми зазвичай описуємо, живі штурми, там ясні штурми чи щось от такого. Вони діяли напрочуд грамотно, вони діяли трьома ешелонами наступу, першому з яких йшли дуже підготовлені, ну, підрозділи армійського спецназу, якщо перекладати на просту мову. І більш того, там було залучено, ну, виходить, два нових армійських корпуси, які росіяни сформували, дали їм відносно сучасне озброєння, і виходить, що Ці два корпуси належали до складу Ленінградського воєнного округу, і, можливо, росіяни навіть сподівалися, що вони це на Харківщині ці корпуси обкатають, а потім кинуть їх для агресії проти країн Балтії. Ну, бо Ленінградський військовий округ за це відповідає. Відповідно, якщо виходити із тих от несприятливих там умов, які складались не на користь нашого війська, тому що плюс основна маса там наших там резервів, боєприпасів, всього чого, інших ресурсів йшла саме на схід. От виходить, що да, от, Харківщина на певний момент опинилася у переліку, можливо, другорядних, чи якби це пом'якше би сказати, напрямків, зокрема щодо ресурсного забезпечення. Тому от та, от, скажімо так, нездорова ситуація, яка тоді піднімалася в інформпросторі, що, мовляв, ну як так, генерали не впорались. Нас, в принципі, до речі, треба закінчувати, можливо, такі от медіа просторі, говорити, що там генерали десь не впоралися. Тому що, ну, якби в нас насправді так не справлялося військове командування своїми задачами, як нас зазвичай прийнято писати, то, можливо, держава України, в принципі, б не існувало, а ну, на базі Львова було, на базі Львівської області було б відновлено Прикарпатський воєнний округ, управляємо з Москви з усіма впливаючими для нас негативними наслідками. Тому от ми маємо таку не дуже гарну історію, яка, ну, була підігріта, відповідно, тоді весною, яка, на жаль, отак от не дуже гарно завершилась. Тому що, ну, даруйте, ну, це, скажімо так, нормально є ситуація, коли там відповідні військові органи можуть судити дії військових. Ну, тому що щодо вказаних фігурантів там є різні дані, які можуть їх виправдовувати, так і ті, які їх можуть компрометувати. Інша справа, що треба, щоб їх судили військові. А так, коли у нас проходять формально цивільні структури, проходять і судять військових безпосередньо, ну, схожий порядок ми можемо спостерігати в одній північній країні, в якої ми зараз воюємо. Не варто копіювати такі результати.
Пане Іване, дивіться, надзвичайно важлива історія. Так, нова позиція нової американської адміністрації. Ну, першим ділом Дональд Трамп підписав указ щодо верифікації і ревізії тої допомоги, які Сполучені Штати надають різним державам за різними програмами. Звісно, це стосується насамперед, так би мовити, культурно, громадянсько-суспільних і так далі, якихось розвиткових речей. Там окрема історія, це буде засоби масової інформації і програми на підтримку свободи слова. Ну, але не мов би, не будуть ветувати програми військової допомоги, зокрема Україні. Але, як то кажуть, це не точно, тому що ми не знаємо, який там на післязавтра буде готуватися указ після тих чи інших інтервенцій, тих чи інших окремо взятих американських політиків чи громадських діячів, які там вічно кричали якісь антиукраїнські гасла, звинувачуючи нас в корупції. Так і розуміємо, які речі вкидає активно Російська Федерація у світові медіа. Так от, Яка зараз може бути, яка може виникнути ситуація з тим, що ми називаємо байденівська американська військова допомога? Тобто вона відвантажується, вона поступає і загалом, ну, наскільки цей потік розрахований, там 3-4 місяці, півроку. Ну, ми просто от з Мартою постійно прикидаємо, так, активно аналізуючи різні публікації стосовно кількості тої американської військової допомоги.
Давайте для початку уточнимо момент, що воєнного, в принципі, там бюджету Пентагона на 2025 рік не сформовано, і, зокрема, не передбачена якась от конкретна цифра нової допомоги, зокрема для нас. Навіть там, ну, скільки пригадую <laughs> нюансів цього американського законодавства, окрім цього величезного цього обсягу військової допомоги, який нам виділявся за програмою PDA і USAID, там ще ж було передбачено там 300 мільйонів цих символічних доларів. Навіть, наскільки розумію, зараз і цього немає, тому вже, в принципі, ситуація така загрозлива і підважена. Що стосується обсягів, то, скажімо так, коли речники попередньої адміністрації Білого дому оперували там термінами, що, мовляв, там до півроку може вистачати або на цілий рік, ну, є один ще такий не дуже, можливо, приємний нюанс, який полягає в тому, що американська допомога, вона місцями їде реально дуже довго. І таким чином нам політкоректно повідомило, що, можливо, те, що було там замовлено, виділено, передбачено, що воно ще може доїжджати до кінця 2025 року, тим більше, що подібну проблематику, наприклад, самі ж американські оборонні аналітики аж ніяк не заперечують. Були навіть відповідні підрахунки у відкритому доступі, і там вони, ну, скажімо так, один аналітичний центр CSIS робив там калькуляції, там виходила така штука, що, ну, якщо там брати самохідні гармати чи ЗРК, вони там надходять орієнтовно, ну, за 2-3 місяці після оголошення. Це якщо брати, що якщо це озброєння є готове. Але там бувають різні антирекорди, і антирекорд полягав в тому, що, наприклад, коли нам там у 2022 році пообіцяли десь 200 штук бронемашин М11-17 Страйкер, то їх, або, перепрошую, там інші індекси, М11-17, скажімо так, їх пообіцяли у 2022 році, а приїхали вони під кінець 2024 року. Тобто чекали на бронемашини 500 днів. Тобто, знаєте, така певна діалектика. З однієї сторони, ну, нам явно не дуже багато там залишалося у плані фізичних обсягів. З іншої сторони, там справді може бути якась от річ, що певні партії військової допомоги ми будемо отримувати навіть ще до кінця 2025 року, чисто тому, що, ну, такі довгі виробничі логістичні цикли. Чи може зупинити безпосередньо так от фізично, поставивши шлагбаум цій допомозі нова адміністрація в Пентагоні, це теж от питання відкрите і буде залежати справді виключно від свавілля нової місцевої адміністрації. Тому, можливо, нам, в принципі, вже пора морально готуватися, що нам от доведеться більше покладатись на різні приємні сюрпризи від європейських партнерів, бо сьогодні, наприклад, виплила новина, що нам Данія, окрім того, що віддала буквально всю артилерію, яка могла бути, і ще десь там завалялася по, скажімо так, по закуткам, так вона ще потім ще десь у когось у закутках вигрібла нам радянські самохідні гармати «Гвоздика», які якби так теж дуже потрібні, легко освоюються нашими військовими, можуть бути введені в бій в стислий час.
Ну, для заспокоєння інформація. Меттью Міллер, це колишній речник Державного департаменту Сполучених Штатів, ще наприкінці грудня сказав, що обсяги військової допомоги, яку надає адміністрація президента Джо Байдена, мають забезпечити потреби України до кінця 2025 року. І каже, що вважаємо, що ресурси, які ми вже надали і які ми ще плануємо надати до кінця роботи адміністрації, забезпечать обладнання матеріалами та необхідним для боротьби до кінця поточного року, тобто 25-го року. Сподіваємося, що це буде саме так, але розуміємо, що, власне, затримки, бюрократія і так далі, вони можуть вносити певні свої корективи. І тут важливо зрозуміти, чи наші європейські партнери вже, як то кажуть, відкрили очі, чи вони вже розуміють, з чим доведеться мати справу, чи вони вже серйозно розуміють, що треба буде Україну більше підсилювати, бо зараз ми маємо певний геп, ми маємо невизначеність, коли і чи теперішня адміністрація буде готова взагалі надавати будь-яку допомогу. Що в нас зараз з потенціалом Європи? Чи збільшують вони свій ВПК? Чи мають вони на це кошти? І чи ми можемо застосовувати оцю данську модель, коли вони дають гроші, а ми в себе виробляємо те чи інше озброєння?
Ну, нам, судячи з цього, якраз в першу чергу доведеться покладатись на данську модель, тому що наступна проблема – гроші є, багато є, їх Європа не шкодує. Проблема в тому, що нема що фізично купити. Якщо виходити з підрахунків інших там авторитетних дослідницьких установ, то виходить, за 2 роки повномасштабної війни Європа витратила лише на закупівлю озброєння там 180 мільярдів доларів. Виходить, що на цьому тлі, якщо брати лише формальний показник, ці цифри, там не рахувати затрати на персонал, там на розгортання місії НАТО і тому подібне, то виходить, що об'єднана Європа, можливо, витрачала на воєнні потреби навіть більше, чим агресивна путінська Росія в війні проти нас. Але з іншої сторони виходило так, що, по-перше, 50% з цієї суми йшло на американське озброєння, або там на американські компоненти до технологій, наприклад, ті самі літаки F-35. І виходить, що тепер йде такий взаємопротилежний курс, що, наприклад, Європа намагається шукати альтернативні джерела поставок і замикатися скоріше на якісь там замкнуті свої внутрішні ланцюжки виробництва. Тим більше, що американці самі не дуже демонструють якусь там певну конструктивність і, наприклад, намагаються закривати вихід Швеції на світові ринки озброєння з літаками «Гріпен». З іншої сторони, ну, да, от виходить, На тлі того, що країни Європи самі намагаються десь там форсувати власне виробництво, десь намагаються залучати ще партнерів, вони самі бачать, що їм не достатньо тих озброєнь, які є, тому там і виникає феномен, щоб йти замовляти озброєння Південної Кореї. Ми ще є ще такий дуже цікавий момент. Ми чомусь зазвичай думаємо, що якусь там феноменальну сліпоту можуть проявляти саме країни Західної Європи, яким там треба щось доносити. Там якраз ні. Тепер ситуація перевернулася і, можливо, треба в даному випадку щось активніше доносити країнам Східної Європи, тому що, ну, гаразд, там Словаччина, там все, як то кажуть, ну, доволі специфічно. Але якщо брати Чехію, Чехія, яка там на початку 2025, ні, 2024 року заявляла намір придбати, ну, значну кількість нових німецьких танків «Леопард 2 А8». Навіть більше, Німеччина пропонувала Чехії з її там високими компетенціями долучитися до проекту виробництва цього танка з тим, щоб, ну, знаєте, в кілька разів збільшити можливості Європи по виробництву нових «Леопард 2 А8». Але чомусь у Чехії пішло кілька місяців чисто для того, щоб так і не визначитись, буде вона, по-перше, купувати ці танки, і, по-друге, чи буде приєднуватися до ланцюжка виробництва. Хоча, здавалось, бо німці приходять і прямо пропонують: працюйте з нами, вам це буде вигідно. Тому, от, да, виходить, що в чомусь, якщо раніше ми думали, що там щось десь не добачає Західна Європа, то чомусь така гідна подиву сліпота починається скоріше у країн Східної Європи. А в Західній Європі там все прекрасно розуміють. Тому що якщо повертатися до тої самої Західної, ну, Данії, яка там запровадила відповідну данську модель, ну, до 2022 року це була умовно така, ну, нейтральна, тиха, спокійна країна. Просто навіть її росіяни, скажімо так, деякого роду військово-морськими інцидентами примудрилися дістати, аж так дістати, щоб Данія стала таким крупним інвестором нашого ОПК. Тому на Західній Європі там якраз багато чого розуміють і готові в це все там інвестувати як мінімум гроші і політичну підтримку на те, щоб наш ОПК працював і давав нам якісь свої там можливості оборонятися.
Дякуємо, дякуємо. Вже мусимо вже завершувати, бо вже перетягнули. Іван Киричевський, воєнний експерт Defense Express.